Доброго вечора, Україно. Продовжуємо збирати кукурудзу. Покажу вам свої удосконалення. Виїхали молотить були вчора. І, як я й казав, і обороти невеликі, а випадають качани все одно. То там, то там, то там, то там. В общем, зробили із звичайних 20-літрових каністр з-під хімії на скору руку отакі щитки. Даже не на ті болти, що там були, просто на саморези. Головне, щоб вони виконували, скажімо так, свою функцію. І друга проблема в нас є така, що то там, то там набиває, отак, знаєте, як бува, так набере кучу прямо, оце отут. Так, друзі, як ми поборолися з цією проблемою, що назбирує кучі. Не на кожен рядок ми таке зробили, але зробили. Дивіться. Приварили в торець сегмент один. Довший не вийшло у нас зробити, бо там впирається у один болт. Ну, скажімо так, також можна те діло удосконалити, там зробити болт коротший. Сегменти брали нові, приварювали просто в торець полуавтоматом. Клас! Там, де приварили, жодного разу не забилося. Оце ми приварили по центру і по краях. Завтра доваримо, буде на всіх рядках по одному сегментові. Результатом більш ніж задоволений. Наступна проблема в нас кабани. Совка попід'їдала стебло. Кабани також помогли. І в результаті багато є кукурудзи, що лежить вона на землі.
Як не опускай цю дану іменно жатку, із-за оцих ось лиж сам носак, кінчик, до землі не торкається, як би ти не опускав, фреза впирається в землю і все. Ну, як ви вже побачили, друзі, отакі прутики. Бачите? І він, можна так іти жаткою, що він єлі-єлі, так сказати, іде по землі, шкребе. І тим самим піднімає повністю стебло і початки. Все, скажімо так, все в бункер, все в комору. Отакі справи. Рекомендую дане удосконалення. Всім пока.